Всім привіт! І сьогодні ми роздивляємося китайське барахло, а точніше адвент-календар. Цю штуку я придбала на Temu. Кажуть, що це небезпечний китайський сайт, я вам скажу так, я б не стала купувати там одяг, я б не стала купувати там їжу, я б не стала купувати там щось, що контактує з тілом, наприклад, пірсинги якісь, я не знаю, там пшикалки у рот, щось таке не стало б. Але камінці чому б ні? Це особливий адвент-календар з дорогоцінним камінням. Звісно, не брилянти та алмази, але щось таке тут є. Як ми бачимо, на календарі у нас силует таких гір, чомусь дерево з листям, хоча це зима. І ось летить Дід Мороз з найкращими побажаннями, двадцять чотири кристали. Тут написано «Щасти» і знову двадцять чотири кристали. Ось тут була відкрита коробка трошки, я її назад вправила. Те, що пом'ялося, це я її невдало трошки витягла з пакету. Але в цілому ось така ось коробка. Чуєте, у ній перекочуються кристали. Давайте відкриємо цей адвент-календар і подивимося взагалі, що тут у нас є. Значить так, перший номер. Акуратно відкривати не вийде. Перший номер. Перший номер у нас щось схоже на кришталик. Ось такий білий камінець. Бачите, він тут трошечки сколотий, тому зрозуміло, чому у нього така ціна. Але в цілому непоганий такий біленький камінець. Можливо, це кришталь. Можливо. Так, добре, це був перший номер. Де у нас номер два? Ось тут у нас другий номер. Цікаво, що ж це в нас за камінь такий? Цей камінець червоний, усередині у нього, бачите, якісь... А, тут, мабуть, не видно. Секундочку, зараз. Ось так, бачите, у нього всередині якісь смужки. Я сподіваюся, що це реально якийсь дорогоцінний камінь, а не просто скло. Хоча мені чомусь здається, що він скляний. Ось такий камінь з вкрапленнями. Це в нас другий камінець був. Тепер камінець під номером три. Розколупуємо. О, у нас тут щось дійсно гарне. Подивіться, це чорний камінь. І я сподіваюся, що він натуральний. Но мені здається, принаймні, що це не скло, а натуральний камінь. Ось такий чорний камінь, трошечки він тут збоку, можна сказати, сколотий. Але в цілому ось такий маленький гарненький камінець. Це вже в нас номер три. Значить так, номер чотири. Ось він тут згори.
Колупаємо пальцем, роздовбуємо. Ой, щось велике. Щось велике, схоже на граніт. Подивіться для порівняння. Ось такий великий-великий камінець нам втрапив, граніт або мармур, щось таке. Великий, холодний такий гарний камінь. Так, тепер у нас буде номер п'ять. Ось він. Відкриваємо. І тут у нас знову якийсь хришталь, але тепер він схожий на таке білувате яйце. Ось такий хришталик білий. Гаразд, це був номер п'ять. Номер шість. Номер шість. Я б сказала, що це, мабуть, димчатий якийсь топаз чи що. Це такий непрозорий камінь, але у нього є дуже гарна, бачите, ось тут сіро-чорний такий перелив. Ось. Такий невеличкий трикутний камінець. Тепер нам потрібен номер сьомий. Ага, ось він. Під сьомим номером, що у нас знову великий камінь. Знову великий камінь, на цей раз якогось помаранчевого відтінку. Було б добре, якби з ними ще були якісь написи, що це взагалі за камені такі. Ось такий камінець. У ньому навіть щось поблискує, тобто це реально камінь. Але я так розумію, це, можливо, якась вибраковка, вони маленькі такі. Ну, ось такий камінь. Номер вісім. Ось він знизу. Це знову чорний камінь, але на цей раз такий темно-синій більше. Схожий, бачите, на кубик. Блистить, поблискує. Можливо, це лабрадорит. Я в них не дуже розбираюся, але щось таке схоже. З такими золотими вкрапленнями. А може, це авантюрин, до речі. З золотими вкрапленнями може бути і авантюрин. Такий з золотим пісочком, але ви, мабуть, цього не бачите, як він блистить. Дев'ятий номер, що в нас тут? Це перший номер, який в нас нормально відкрився. О, а це, як його там? Це аметист, це сто відсотків аметист, подивіться. Тут білий, тут фіолетовий. Дуже простий камінь аметист, але мені дуже подобається. Ось така гарнюня. Аметист. Тепер десятий номер.
У десятому номері нам знову щось гарне таке трапилося. Ви подивіться, ви подивіться, як він на сонці виграє. Звісно, він тут сколотий, але який гарний камінь, який гарний камінь. Я не знаю, що це таке, але воно схоже на рідкий вогонь, він мені подобається. Так, одинадцятий номер, ось він тут. Я не знаю, що це за камінь, але я точно десь його бачила раніше. Точно десь я його бачила. Я вже бачу навіть двадцять четвертий номер за цим каменем. Ви подивіться, які вкраплення тут синього кольору, яскраві такі, так? Щось таке зеленувато-золоте. Ось такий гарний камінець. Давайте я його покладу сюди, щоб вам було видно. Так, наступний номер має бути який? одинадцятий, здається, або дванадцятий. Мабуть, дванадцятий, тому що одинадцятий, дев'ятий, шостий, другий, третій, десятий. Ну, нехай буде дванадцятий. Одинадцятий я не можу знайти. Мабуть, його ми вже, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, одинадцятий ми тільки що роздербанили, тому на черзі в нас дванадцятий номер. Цей камінь чимось схожий на змійовик. Змійовик з такими рожевими вкрапленнями, змійовичок у нас. Ось такий камінець. Так, де в нас тринадцятий? Ось він, тринадцятий номер. І він теж мені подобається. Дивіться, такий ніжно-рожевий камінь. Схожий на краплинку, дуже гладесенький такий. Він мені сподобається, він теж схожий на хришталь, але бачите, хришталь білий. А він рожевий. Можливо, це рожевий кварц, до речі. Я вам казала, що я в них не розбираюся, але трошки все ж таки тямлю. Чотирнадцятий номер. Що там в нас? Щось зелене. Я не думаю, що це нефрит, але щось зелене. Не малахіт, не нефрит і не смарагд. Можливо, котяче око, а може ще один кварц, я не знаю. Ось такий зелений камінець. Давайте поставимо його до решти. В принципі, на поличці вони непогано дивитимуться. п'ятнадцятий номер.
Ой, це знову такий самий камінь. Подивіться, це якась повторка. Вони дуже схожі між собою. Ось. Але цей начебто трохи більший. І тут є якісь вкраплення білого. Ну, таке собі. Цей мені не дуже сподобався. шістнадцятий номер отут згори. О, от шістнадцятий мені подобається. Я не пам'ятаю, як називається цей камінь. Але дивіться, у нього є ефект котячого ока чи щось такого схожого на нього. Він дуже мені сподобався. Це поки що один з найкращих, які тут траплялися. З таким цікавим ефектом камінь, гаразд, залишайся тут. Це який в нас був шістнадцятий, де сімнадцятий номер? Ось сімнадцятий номер. До речі, останній номер у цьому рядочку, і нам потрапляється якийсь нецікавий такий камінь, схожий чимось на далматинця або навіть на сир. Ну, мені він не дуже подобається, але нехай буде таке собі. вісімнадцятий номер, ось тут згори знову. Цей прям білий, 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 він більше схожий на крейду, але у нього така гладка поверхня, це не крейда точно. Білий ось такий каменець. До речі, якщо ви дізналися, як називаються ці камені, якісь із них, то пишіть, будь ласка, у коментарях. Значить, ти йдеш у нас сюди. дев'ятнадцятий номер. Вау, це точно, це сто відсотків авантюрин. І дивіться, авантюрин з золотим піском. Це ефект золотого піску, коли він ось так сяє. Він мені подобається, хоча він схожий на манік моєї сестри, який вона робила, і він від когось відпав шмат нігтю. Але ефект мені подобається. Двадцятий номер, ми вже близько до кінця. І що то в нас таке? Щось таке молочно-біле, наче око витікло. Такий дивний гладкий камінець. Ну, я б сказала, щось середнє. Так, двадцять перший номер.
Якась у нього цікава текстура. Текстура у нього така, наче, ну я не знаю, наче якась цукерка, він такий матовий, не глянцевий, він матовий такий. Трошки поблискує, зеленого кольору з чорними вкрапленнями. Знову ж таки, якщо ви знаєте, що це за камінь, ось такий, напишіть, будь ласка, бо я не, не в курсі. Так, двадцять другий номер. двадцять другий мені теж подобається, хоча я не дуже розумію, що це таке. Це якийсь такий е, синювато-біло-сірий камінець, таке враження, наче дим. Він на щось таке димове схожий. Рухаємося далі, ми вже майже дійшли кінця. двадцять третій номер. Ой, у двадцять третьому у нас щось маленьке таке, незрозуміле. Схоже на оцей камінь, але не таке гарне. Воно мені теж не подобається. Взагалі таке ж враження, ніби шматочок скла. І нарешті останній, двадцять четвертий номер. Що у нас тут? Ну, він мене не вразив. Цей камінь якась хрінь, він схожий на те, чим вази декорують. Коротше кажучи, що мені подобається з усіх цих каменів? Перший номер, ну, щось таке посередині. Другий номер десь вісім з десяти, він мені подобається. Третій номер теж вісім з десяти, він дуже гарний. Оцей номер десь чотири-п'ять з десяти, я не зрозуміла, що це таке. Це десь шість з десяти, ну він гарний, але... Добре, хай буде сім з десяти, він реально гарний. Значить, ось цей десь теж п'ять з десяти, він такий посередній. Цей хай буде теж п'ять з десяти, він не дуже гарний. Оцей шість з десяти лише через свою дивовижну кубічну форму. Цей буде вісім з десяти, бо я люблю аметисти, я впізнала, що це за камінь. Оцей десять з десяти, це полум'я шматочок, він мені дуже сподобався. Цей десь три з десяти, він взагалі камінь не про що. Цей, ну хай буде шість з десяти, бо він мені сподобався насправді. Змійовик я люблю. До того ж у нас рік змії. Цей буде теж десь шість-сім з десяти, як і цей, вони дуже схожі. Цей буде сім з десяти, він такий собі посередній. Оцей чотири з десяти, тому що, ну, не дуже він зрозумілий.
Оцей однозначно буде десять з десяти, з таким цікавим ефектом, це точно натуральний камінь. Цей буде два з десяти. Він взагалі схожий на шматок сиру. Цей один з десяти, бо я навіть не знаю, що це за камінь, і він якийсь мені не дуже цікавий. Оцей буде, ну нехай шість з десяти, бо у нього цікавий ефект. Сподіваюся, він натуральний. Цей камінь у нас буде нехай сім з десяти. Мені несподівано подобається, що він схожий на якесь осліпле око. Цей камінь буде чотири з десяти лише за свою цікаву текстуру якогось древнього яйця. Цей камінь у нас буде, ну я не знаю, сім з десяти. Він прикольний, але він дуже маленький. Таке враження реально ніби скляну крапельку зробили, як роблять знову ж таки для декорацій. Цей камінь у нас буде шість з десяти, таке щось посереднє. І цей камінь буде один з десяти, тому що він потрапив на останній день, але він був таким гівняним, він мені не сподобався. Ось такий в нас набор цих камінців. Він у нас коштує скільки там на Temu? двісті з чимось гривень. Ну, за таку суму я, в принципі, задоволена, я отримала те, що я хотіла. Мабуть, на цьому ми будемо закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. І всім до побачення!